Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті Дональд Трамп взявся за Україну. З'явився його ультимативний допис у його власній мережі Truth Social. І там Дональд Трамп звертається досить м'яко, що я не хочу нашкодити Росії, що я люблю російський народ і завжди мав дуже добрі стосунки з Путіним. Ну і далі нагадує, що Росія допомогла нам перемогти в Другій світовій війні, втративши на цьому майже 60 мільйонів життів. Ну, третина, як мінімум, це життя українців, а не росіян. Треба Трампу було б нагадати. Ну, очевидно, він знає, але він хоче, так би мовити, підсолодити пілюлю. Разом з тим він закликає Путіна домовитися. З огляду на все це я збираюсь зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і Путіну дуже велику послугу. Домовтесь зараз і припиніть цю безглузду війну. Далі буде тільки гірше. Тобто абсолютно ультимативний характер. І далі, звичайно ж, ті пунктики, якими завжди козиряв Трамп в ході виборчої кампанії. Покінчимо з цією війною, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Ми можемо зробити це легким або важким шляхом. І легкий шлях завжди кращий. Настав час укласти угоду. Більше не повинно бути втрачено жодного життя. Це абсолютно делікатний і сильний жест інформаційний. Чому він сильний? Тому що він має всі ознаки ультиматуму. Разом з тим, Трамп уже точно знає, на які економічні мозолі тиснути в Росії. Він це добре знає, і Путін це добре знає. Але поки що звучить ультиматум так. Наступний ультиматум може звучати приблизним чином: розмовляти будемо будь з ким іншим, тільки не з Путіним. Події дня, що формують наше майбутнє. Попри те, що Україна святкує День Злуки, тривають судові процеси проти генералів і полковників, командирів бригад. Вчора суд присудив заставу 6 мільйонів генералу Галушкіну, і, наскільки мені відомо, сьогодні була зібрана ця сума. Сьогодні ж суд обрав запобіжний захід колишньому командиру 155-ї бригади Анни Київської Дмитру Румшину. І це тримання під вартою або застава в 90 мільйонів гривень. Очевидно, що це судове рішення приймалося з огляду на те, що українці зібрали для генерала Галушкіна суму застави, але ж, власне, головна ідея цього судилища не в тому, щоб посадити цих генералів, а щоб їх принизити, тому що дуже справедливо сказав Ігор Лапін, майор, який однофамілець одного з фігурантів полковника Лапіна, що наручні кайданки на руках у захисників України під час війни – це виглядає як знущання зі здорового глузду. Адже українці знають, що кайданки мали бути на руках в Умерова, на руках у Резнікова, на руках у оточення Зеленського, в тому числі в Єрмака. А те, що ми спостерігаємо, це якийсь глум над здоровим глуздом. Вони справді підривають стійкість моральну і психологічну Збройних сил. Вони виміщають всі свої помилки на генералітеті і на полковниках. Вони стараються зіткнути лобами молодший командний склад рядових проти полковників і генералів. Вони хочуть виставити цих генералів і полковників, дуже часто совісних і чесних і патріотичних, як ніби тотальних злодіїв, через що і фігурують такі суми застави. Бо їм дуже хочеться, щоб українці збирали ці суми, не донатили на Збройні сили, а збирали суми на заставу для генералів і полковників. Банкова, що ви творите? Схаменіться. Події дня, що формують наше майбутнє. Санкції минулого президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена вже почали працювати. Буквально тиждень тому були прийняті спеціальні санкції до перевізників нафти і до страхувальників. І от фактично з'явилися перші результати. Прощальні санкції адміністрації Джо Байдена призвели до падіння морських поставок російської нафти до найнижчого рівня з кінця 2023 року та початку 2024-го. Про це повідомляє Moscow Times. За перший повний тиждень після останніх санкцій з 13 по 19 січня вивезення нафти склало 2,75 мільйона барелів на добу, що на 9% менше, ніж тижнем раніше, і найнижчий показник практично за рік з тижня до 28 січня 2024 року, коли він був 2,63. Тобто, коли була мова про те, що Джозеф Байден готує переговорну платформу для Трампа, а переговорна платформа – це тоді, коли Путін змушений буде приповзти до Трампа і попросити про добру волю.
І отже, якраз удар по ринку нафти як основного джерела доходів російського бюджету, він був вирахований оптимально. Найголовніше, що на стику двох адміністрацій якраз в Кремлі вважали, що Америка в перехідний період між двома адміністраціями дуже слабка і жодних серйозних ударів по Росії не нанесе. Але, як бачимо, Джозеф Байден, уходящая натура, як кажуть в Кремлі, зробив дуже боляче Путіну й його економіці. Ну і, як ми чуємо, з'явився майже ультиматум Дональда Трампа. Ледь не сказав Рональда, бо лаври Рональда Рейгана все-таки дуже заохочують Дональда Трампа. Хоче він повторити подвиг Рейгана. Хоче. Події дня, що формують наше майбутнє. Ситуація міняється на очах. Треба сказати, що тільки була знайдена сума на заставу генерала Галушкіна, як ДБР зварганило нову справу і фактично знову затримало генерала Галушкіна, нібито було виявлені нові факти у справі про прорив кордону на Харківщині. Те, що затіяла Банкова, це, по суті, терор проти військових. І за свідченням ветеранів і серйозних людей з генеральськими погонами у відставці, ідея такого пресінгу на військових зводиться до того, що військові повинні самі фактично втратити ініціативу і готовність боронити далі країну. Тобто, фактично, із військ Банкова хоче, політики хочуть усунути максимум боєздатних досвідчених генералів і спробувати виростити свій генералітет із лейтенантів. Ну, це, звичайно, шляхетна справа, тільки у війні перемагати треба зараз. А найбільшою провиною Галушкіна те, що він втратив шматок території Харківщини, то справу треба відкривати насправді проти Зеленського, тому що із відставкою генерала Залужного, з відправкою його у відставку і потім звільненням зі Збройних сил, Україна втратила 3000 квадратних кілометрів. Прямим винуватцем цього є Зеленський. Чому ДБР не арештовує оточення Зеленського, яке втручалось весь час в діяльність Збройних сил? Чому Служба безпеки України не бачить крупних зрадників в політичному керівництві держави? А вони є. Вони є. Це видно по діях, які вчиняє Банкова, особливо по відношенню до Збройних сил України. Події дня, що формують наше майбутнє.
Попри війну, триває Універсіада 2025. І, що цікаво, українська збірна з хокею втретє за свою історію здобуває бронзу на універсіадах. Український хокей не в кращому стані, і українські зимові види спорту теж не в кращому стані, тому що переважно підготовка зимовиків, спортсменів відбувалася в північних областях України, в Сумській і Чернігівській. Але те, що університетська збірна України зіграла феноменальних кілька матчів, обіграла Чехію, поступилася в півфіналі Словаччині і нарешті обіграла в матчі за третє місце збірну США. Ну, звичайно, студентську збірну, це студентські ігри. Але треба сказати, що українська збірна студентська з зимових видів спорту на універсіаді демонструє дуже хороший результат. 9 медалей принесли біатлоністи, ще 2 нагороди фристайлісти. У нас є золота олімпійська медаль з фристайлу в Україні. Ну і 12-ту медаль принесла, звичайно, хокейна збірна. Це просто феноменальний результат. Хочу нагадати, що українська збірна посідає зараз в загальному заліку 10-те місце. Україна ніколи не вирізнялася такою, гіперфаховістю підготовки саме зимових спортсменів. Україна і не Норвегія, і не Фінляндія. Але хочу сказати, що навіть країни одної з Україною широти, як Франція чи Німеччина, готує суперкласних біатлоністів. Ну і українські біатлоністи теж дуже відомі і поважані в світі. А те, що українська збірна продемонструвала такий феноменальний результат, це надихає, мабуть, і воїнів.